Сьогодні стало більш прохолодно і довелося одягти ось такий піджачок блейзер в коричневому кольорі в мене і з джинсами. Тому пропоную попробувати до такого нейтрального образу лук підібрати сумочку із нашого асортименту. Любите нейтральні такі базові кольори? У нас є сумочки, які додадуть вам особливої родзинки. Наприклад, ось така леопардова із світловідбиваючими замочками. Як вам? Наче й нічого, гарно. Ще ось така є леопардова, більш теплий колір, також гарно виглядає. Головне, із світловідбиваючими ручками. Можна обрати звичайну коричневу ось таку сумочку. Всі вони в нас є в магазині Svitashka.com.ua. Коричнева — це взагалі база, підійде абсолютно всім. Або ось таку коричневу більшого розміру, коли вам треба нести багато речей. Ось така велика сумочка із світловідбиваючою кишенькою. Дуже-дуже гарно підходить до мого сьогоднішнього образу. Замовляйте наші світашки, підбирайте під свої наряди та носіть їх. Головне, щоб вас було видніше в темний час доби. А наші сумочки Світашка додадуть вам стилю, видимості та безпеки.